Україні вдалося повернути тисячу шістсот двадцять п'ять дітей, вкрадених Росією, заявив Володимир Зеленський під час засідання Генасамблеї ООН. Але це лише крапля в морі. За офіційними даними, Росія депортувала майже двадцять тисяч. Зеленський наголосив, викрадення дітей, спроби перевиховати їх у російських таборах та навіть за участі структур церкви – це очевидний злочин.
States of the international coalition, members of uh, the royal families.
І міжнародна спільнота не має закривати на нього очі.
Prime Minister of Canada. We hope, hope these four months will bring
Україна запускає міжнародний механізм відстеження викрадених дітей, щоб збирати інформацію та притягати винних до відповідальності.
Since the beginning of Russia's illegal invasion.
Перша леді Олена Зеленська у своєму виступі на Генасамблеї наголосила, нинішніх темпів повернення недостатньо.
Thank you. I want to be clear at the outset of who's responsible. Madam First Lady, Olena, Diana, friends.
За кожним іменем стоять місяці пошуків, переговорів та ризиків. Але такими темпами знадобиться п'ятдесят років, щоб повернути їх усіх, фактично ціле життя. А ці діти не можуть чекати все життя. Це не переселення чи евакуація. Ці діти є жертвами репресій. Їхню особистість змінюють, їхні зв'язки розривають, їхні надії руйнують. Україна не може повернути їх усіх сама. Росія відмовляється надавати інформацію навіть міжнародним організаціям та ігнорує Женевські конвенції.